Розбишаки хаски, дружелюбні спаніелі, велетні сенбернари та мастифи. У павільйоні гавкіт, гамір і мало не всі відомі породи чотирилапих. сімсот собак з родоводом та сертифікатами кінологічних федерацій. Сьогодні на виставці тільки найтитулованіші представники порід.
Тибетский мастиф. Ньюфаундленд.
одинадцятимісячна сибірська хаскі Джері, попри свій молодий вік, вже юний чемпіон України. А у дві тисячі п'ятнадцятому стала кращим представником Євразії у своїй породі. Олена, власниця чотирилапої, каже, такий успіх – результат щоденних тренувань та великої любові до свого улюбленця. Собаківництвом займається вже дев'ять років.
После первой собаки я говорила, что этой собаки у меня больше не будет никогда, этой породы. И все щенки грызут мебель, да? А хаски это делают всю жизнь. Э, Хаски, самая большая проблема, они убегают, с ними без поводка очень опасно гулять.
До виступу кожного улюбленця готують майже рік, навчають правильній ході, відпрацьовують поставу. А вже перед виступом створюють справжній салон краси, роблять манікюри, зачіски та укладки. Найбільше полюбляють спа-процедури йоркширські тер'єри. Єва з Румунії може годинами робити своїм двом улюбленцям маски для шерсті та різні зачіски. Песики, запевняє, просто не тямляться від задоволення.
Necessary a lot of time
Доглядати за їхньою шерстю дуже складно і потрібно на це витрачати багато часу. На таких виставках хороша якість шерсті більш ніж наполовину гарантує перемогу. Ось вона стала чемпіонкою у шести країнах світу, а ця сьогодні стала чемпіонкою України.
so uh, the Ukrainian championship.
Закарпатські собаківники не відставали від закордонних. На виставці представили від маленьких чихуахуа до велетнів мастифів, яким в день на харчування потрібно десять кілограмів м'яса. Були і рідкісні породи для нашого краю, як цей елегантний російський борзий. У двадцяті-тридцяті роки цих чотирилапих заводила кожна голлівудська зірка. Закохався у руську борзу і Василь Когач з Берегова.
Это охотничья собака, должна иметь, знать команды только охотничьи. Все. А так, красота, красота, экстерьер, ноги прямые, прямые, все, остальные это уже эксперты скажут.
Для власників свій собака найкращий, та для суддів не все так просто. Зріст, вага, відповідність стандартам породи – тільки основні критерії. Оцінювали чотирилапих десятки експертів з Румунії, Сербії, Чехії, Угорщини, Македонії та України. Усі вони колись теж займалися собаківництвом. Наприклад, вівчарки судді з Києва Ольги Гончарук стали кращими у світі.
Уже лет тридцать я э, сужу выставки, поэтому опыт, конечно, есть, но каждый раз все равно, знаете, как трудно из лучшего выбрать еще лучше. Я видела здесь очень красивые сенбернары присутствуют. Да много можно называть э, пород. Хаски очень высокого качества.
Заслужену перемогу здобув львівський Бетховен Сен-Бернар на ім'я Небо.